Work it out – міжнародний танцювальний флешмоб, який проходить на промислових об'єктах. Цьогоріч його учасниками стали вісім країн, представників асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Вже вчетверте Україну представляла команда з Кривого Рогу. Локацію обрали відповідно до правил флешмобу – скансен гірничої техніки на території музею Північного комбінату. Виступили гідно, посіли друге місце.
З 23 по 30 відбувалося голосування цього року у Інстаграмі, у Фейсбук. Долучалися, тобто рахувалася загальна кількість голосів. Як нам прислали організатори, це цифра 2290 голосів. І ми зайняли цього року друге місце, це вже вдруге. Іспанія перше місце, друге місце Кривий Ріг, третє місце це Гданськ. Зараз важливість у тому, щоб показати Україну, да, на різних європейських міжнародних майданчиках, знову ж таки привернути увагу до тої ситуації, яка у нас є.
Виконавцями творчого номеру від України стали вихованці двох танцювальних колективів Палацу культури «Північний» «Самоцвіт» і «Жарт».
Ми про це давно знаємо, що Кривий Ріг – це танцювальна столиця. А тут ми підтверджуємо ще раз це звання, і це дуже відповідальний момент для нас, бо ми представляли не тільки свій палац, не тільки Кривий Ріг, ми представляли всю Україну в даному випадку. Тобто ми були єдині учасники від України.
Серед юних танцівників була й восьмирічна Марія. Танцями дівчина займається півжиття.
Я взяла участь у флешмобі, і мені дуже сподобалося, що всі дорослі танцюють, а я була наймолодша.
Діти діляться, попри складнощі підготовки, результатом власної роботи задоволені.
Було дуже жарко, але ми всі усім колективом «Жарт» та колективом «Самоцвіт» зібралися і засняли цей кліп.
Мої рідні всі голосували за наше відео, підтримували. Ось я в захваті, що ми зайняли призове місце не тільки для нашого міста, там Палаца культури, а для всієї України на європейському рівні.
Дуже пишаюся тим, що саме не просто ми представляли Кривий Ріг, а саме Україну. А саме головне в такий тяжкий час. І ми ще раз привернули увагу всієї світової спільноти до нашої України.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.